Відновити пошкоджене і пористе волосся нереально, думала я, поки не потрапила на один із італійських брендів. Повір, я пробувала різні догляди і перестала вірити в чудо шампуні за двісті гривень. І тепер для мене в пріоритеті лише натуральна професійна косметика. Я використовую маску та шампунь для реконструкції пошкодженого волосся. І їхня активна формула збагачена кератином та колагеном, які відновлюють кожну волосинку зсередини. А ця кератинова сироватка має бути у кожної, бо це саме вона робить волосся таким сяючим. Ви тільки подивіться на результат, який я отримала вже з першого використання. Я замовляла три продукти, тому доставку мені оплатила компанія. Ну і як зазвичай залишаю вам їхнє посилання у описі. Поки шукала посилання, то побачила, що на цей набір у них зараз мінус сто п'ятдесят гривень, а у подарунок ще й дають три мініатюрки з іншої серії. До речі, якщо ви вже користувались цими засобами, то напишіть мені в коментарях, як вам, а якщо ні, рекомендую.